Його несли, а він, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах проводжали. Кричала донька: таточку, вставай. Сусіди голосили і знайомі, казали побратими: прощавай. Ми помстимося за холодні скроні, а він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще й жити. Для нього відгримів останній бій. Приїхав до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я. Це все, що залишиться для дружини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили, солдатські сльози і слова «пробач». Ми помстимося тим, хто тебе вбили. Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила, він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила.
Сьогодні у невимовному горі і скорботі наша громада зі сльозами на очах прощається зі своїм героєм-захисником Олександром Руденком, який повернувся додому на щиті. Жодними словами не втамувати біль та не згоїти рани у душі. Щоразу нестерпно важко сприймати смерть наших захисників, а ще важче знайти слова втіхи для рідних, близьких та знайомих. Олександр Руденко не вагався, коли треба було стати на захист батьківщини. Він відчував, що обов'язково має бути там, де вирішується наша доля. Пройшов необхідний вишкіл і разом із побратимами давав відсіч ворогові у запеклих битвах, адже твердо знав, заради кого бореться. Олександр був доброю, порядною, турботливою людиною з відкритою душею.
Ніколи не проходив повз, коли потрібна була допомога. Був надійним, відповідальним і рішучим. Був найкращим сином, чудовим чоловіком і неймовірним батьком. Стихією Олександра були автомобілі. З ними він відчував себе напрочуд впевнено і легко. У вільний час любив рибалити. Здавалось, ще усе життя попереду. Олександр Руденко загинув тридцятого червня на Донеччині, будучи до останнього подиху вірним військовій присязі, з честю і до кінця виконавши свій військовий обов'язок. З вдячністю та глибоким сумом схилімо голови, розділяючи невимов... невимовний біль втрати з рідними, близькими, друзями. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Олександра Руденка. Ми пам'ятаємо і передаємо цю пам'ять у спадок нашим дітям, дітям героїв, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувалася воля і проходить становлення Україна. Згадаймо Олександра й усіх загиблих захисників хвилиною мовчання.
Я хочу висловити слова співчуття родині. Так, ви сьогодні втратили. Втратили найцінніше, що у вас було. Життя вашого чоловіка, тата, сина. Але знайте, ви сьогодні здобули. Ви сьогодні здобули надійну опору в особі кожного, хто стоїть на цій площі. В моїй особі, в особі кожного громадянина нашої громади. Адже наш святий обов'язок – пам'ятати і турбуватися. На прикладі кожного героя, такий як Олександр, виховувати наступне покоління. Для того, щоб не допустити ніколи знову, для того, щоб не передати цю війну нашим дітям. Всіми силами допомагати Збройним силам і піклуватися про сім'ї, ті, хто повернулись на щиту. Ми маємо це пам'ятати, ми маємо це виконувати.
Я переконаний, перемога обов'язково буде за нами. Сьогодні в скорботі ціле місто, ціла країна. На жаль, приходять ще похоронки і в наш рідний дім. Але ми кожен на своєму фронті маємо робити кожного дня ту роботу, яка нас наблизить до такої довгоочікуваної перемоги. Олександр, брате, друже, спочивай з миром. Ми ніколи про тебе не забудемо. Адже людина живе рівно стільки, скільки буде її пам'ятати.
Олександр Руденко молодий, гарний, люблячий. Чи він хотів воювати? Не хотів. Так як і всі ми, він просто хотів жити. Жити з своєю сім'єю, на своїй землі під мирним небом. Чому йому довелось піти? Тому що десь ходять по світу потвори, для яких убивати, грабувати, знищувати чужу землю – це нормально. І Олександр просто не міг допустити, щоб ці нелюди наблизились до його дітей. І коли Україна його позвала, він не став ховатись, він не став зволікати. Він показав в першу чергу своїм дітям, що таке мужність і що таке справжній чоловік. Знаєте, щастя можна розділити, а горе ні. І як би ми зараз не співчували цій родині, їм боляче. Їм так боляче, що це неможливо уявити. Але ми всі з ними.
Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли мені знайти шлях до нього через покаяння, як загублене ягня, озвись до мене, Спасителю, І спаси мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, чистая, що Бога тілом породила на спасіння всіх. Через тебе від людський знайшов спасіння, о, коли ми знайшли за твоєю допомогою. Богородиця чиста і благословенна. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.